Чим я буду пахнути цієї осені? Боже мой, тут таке, дівчата. Зараз все покажу. Перше — це гель для душу від Bath and Body Works. В мене аромат Sweet Cinnamon Pumpkin. Чесно кажучи, мені він майже гарбузиками не пахне. Я відчуваю прянощі, корицю, апельсин. Наскільки круто після нього пахне тіло, ну, напевно, годину мінімум так точно. Заберіть всі мої гроші, а я хочу купити ось всю їх колекцію. Це офіційно найкращий, найкращий аромат у Bath and Body Works. Я коли понюхала, я коли вдома його відкрила. Боже, тримай тебе на всі. Ванільна глазур, карамельна деревина та гарбузовий крем. Як це можна так описати? Скажіть мені, будь ласка. Мені, якщо чесно, пахне дуже смачним печивом. Тільки но, тільки но дістали його з цієї духовки, воно пахне на всю кімнату якимись сінабонами. Я не знаю, коли нанесла на тіло, як я просто хотіла себе з'їсти. Будь ласка, хто знає, де взяти такий спрей, я вас умоляю, надішліть мені, тому що всюди, він всюди sold out. Але зараз я хочу вам показати ось ці три мила. Хто полюбляє аромат ванілі, це просто для вас. Наступне це мило пінка Sweet Cinnamon Pumpkin, жай гарбуза, гвоздика та цукрова тростина. Приблизно саме так він і пахне. Одразу переходимо до Leaves. Цей аромат більше для тих, хто полюбляє такі більш важкі аромати. Якщо вперше ось так понюхати, дійсно пахне листям та осінню. От я не знаю, як пояснити. Його ноти — це соковите червоне яблуко, золотий нектар та тепла гвоздична пряність. Далі парфуми Glam Gelatino. Якщо їх коротко описати, то це коньяк. Мені пахне дійсно випічкою, якоюсь кавою, шоколадом та прянощами. Воно сто відсотків осіннє, це просто вау. Наступне це парфуми Сабріни Карпентер. Я не знаю, як описати це. Давайте одним реченням. Окей, це просто дуже затишна кав'ярня з випічкою. Інакше я це описати не можу. Я тільки що нанесла ось ці парфуми і зверху ось ці. Якщо вони в переміжку, то це просто такий балдеж. І передостаннє це в мене ось такий спрей від Zara Salted Caramel. Ті, хто любить ось такі солодкі аромати, дійсно він мені пахне карамеллю, тому, можливо, трішки випічкою. На одежі залишається, мабуть, максимум декілька годин, але він і не повинен бути прям, знаєте, такий ядрьоний. Я з приводу ядрьоності Bath and Body Works. В них є спреї для дому, чесно кажучи, я колись купила таку вонючку. Leaves я купила ось такий спрей з цим ароматом. Тхне піпець. Ну, хто таке любить, тому дійсно вау. Він принаймні тримається, я не знаю скільки годин, ну півдня так точно. У мене вся кімната потім воняла. І останнє — це must-have для кожного, блін, будинку. Якщо ви полюбляєте свічки, я вас умоляю, візьміть ось це Париж Кафе. Офіційно заявляю, це найкраща осіння свічка. Вона пахне свіжопомоленою кавою, цукор, ваніла і крем. В принципі, вся моя підбірка, а ви обов'язково напишіть ваші найулюбленіші осінні парфуми і якісь там гелі для душу, або просто щось те, що ви завжди використовуєте лише восени.